Привіт, друзі! Я сьогодні вже сама приїхала за кермом. Йду в магазин загублених посилок. Не знаю, я надію, що там вже посилки, а не одяг, бо завжди, коли б я не прийшла, там одяг. І тут одяг знову. Посилок я не бачу. Уже, напевно, не можна говорити, що це магазин загублених посилок, а ну, є декілька посилок. А просто магазин одягу. Оце мене цікавить, воно працює чи не працює, не знаю. Воно завжди є. Зараз по 3 долара сьогодні. О, купальник. Я, як завжди, не планую нічого купувати. Якась штучка така цікава. Чашка з слоником, ну якась вона така странна, неї ніхто не бере. І новорічні різні іграшки прикольні. Ну вони 100% дорожчі, ніж ось такі. Бокал. Це для макіяжу ось якась штучка. Такі набори для печива прикольні. І це що, не знаю, що це. Жилетка. О, цих слоників багато. Оцей гарний слоник. Це діткам, напевно, включать шум. О, муслінові пільонки, це класно. Тут не знаю, що. Порозбирали багато людей сьогодні. Ось декор до Різдва. Сонік такий ось за 3. Футболка дітям. Ланчбокс. Кофточка. Оце щось якийсь набор прикольний. А, строїть, це класно. Домик робить. Ось о, з Амазон повернення. Хтось повернув. Це що таке? Корпус. Така жирафка.
Це о, таке ніжне. Це, напевно, на матрасник. Це якісь такі наматрасники прикольні. Дуже тепленькі. О, це не дешевий, я так думаю. Така якась щітка в ванну. Тут деякі посилки є. Оця гарна. Тільки що ж вона для чого? А, це стакан. Це якийсь декор. Корона. Нема ціни, нема. А це матчу заварювач. Така штучка. Я неї, кстати, ніколи не пробувала. Це мені в інтернеті ось недавно попадалося на рекламу. Ой, працює. Якийсь коктейльчик збить. Але люди беруть. Я не знаю. Також на стіл. Зеленуха. А шапочка для плавання. Ого, оці за 5 ми ось такої фірми купували за 5 чи за 7 доларів. Це нарукавники для дітей, щоб плавати в водички. Такий здоровий ось, прикольний коктейльчики пить. Ціна 3 долари сьогодні, напоминаю. На ялинку. Це фен такий, як навушники, надіваєш на шию і тут дує. Дуйчик. Кофе. О, це класно, я б собі купила. Каву сюди кидать, капсули.
Для телефону, біотін ось, шарики, вії. Це не знаю, що це таке. Скрапер. Що це таке? Дуже багато надувних таких цих матрасів. Ось такі, ось такі. Це все з магазину тут близько. За 3 долари собі. Ой, <laughs> хот-дог. Всіх багато займаються спортом. Ще один такий я вже бачила. Тапочки. Це вже люди достали, провіряли. Стіч не працює. Знову ця штука. Щоб знати, чи вона приліпає точно чи ні. Ось щотки. Багато міні таких щоток і зубні щітки. Це одноразові. Не знаю, куди вони ставлять такі квітки, але часто зустрічаю. Набор. О, прапор. Прапор Америки. Ще один прапор. Це щось таке також цікаве. Таке важке, якесь каміння. Знайшла якусь таку штучку. Зарядка, я так розумію. Із колонкою.
Bluetooth mode.
Так, щось тут таке гарне кольором пудрове. Собачка. Ось знайшла павербанк, подивилась, він коштує 26 доларів. Це що, шоколад? О, шоколадні такі шарики. Якось дітям купувала.
Зарядна. Каструлька є. Така собі. А чого, вона новенька. Така каструлька жовтенька. І мухомор. Для чого цей мухомор? Декор, напевно. Нічого я толкового не знайшла. Ось кошельок знайшла такий маленький. Всередині так. Але прикольно. Це навіть там десь в дорогу їдеш, положить цепочку, ще щось, колечко. Спрей. Тут нікого нема, піду я пориюся з цієї сторони. О, годинник був, smartwatch. Звісно ж, його вже немає тут. Котон знайшла. Тут пара грам, чуть-чуть, 100 штучок. Ого, дивіться, скільки бус. Нічого собі, 10 доларів коштувало десь в магазині. Шапка прикольна. Зайчик.